Новини Вінниччини, як завжди, у цій порі розповідаємо про найактуальніші події з життя міста і області. І далі у випуску, зокрема, говоримо про таке. Виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до ЄС відбулось у Вінниці. Рік роботи за сучасними стандартами. В лікарні імені Пирогова функціонує модернізоване опікове відділення. Заповідник червонокнижних рослин створили на Вінниччині. 3000 дронів українським захисникам передадуть від громади Вінниці та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Залізні пташки стануть важливим підсиленням військових, які боронять українські землі від ворожої навали.
Робота штабу є системною, і в цьому році ми плануємо, що 12 тисяч FPV-дронів, поміж іншої допомоги, яка сьогодні і підтримки є з військових частин, бригад, будуть передані нашим військовим. І це чергова буде партія, там, біля 3000 FPV-дронів. Тобто наша команда, штаб постійно в контакті з військовими частинами. Визначаємо спільно, що потрібно військовим, які класифікації, які тактико-технічні характеристики, чи обладнання, чи дронів, все те, що необхідно.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб був створений на початку повномасштабного вторгнення для підтримки Сил оборони України. Вінницька громада залишається однією із лідерів серед обласних центрів держави за часткою виділення коштів на підтримку Сил оборони України.
Запитів дуже багато, на жаль, не всі ми їх можемо задовільнити в зв'язку з тим, що є певні збої по поставкам. І дійсно, особливо те, що стосується Mavic 3T. Але ми шукаємо варіанти заміни, які на сьогоднішній день виробляються на території України і в Європі. Але саме основний запит – це, звичайно, на FPV-дрони. І чергова партія 3000 штук на сьогоднішній день вже є в нашому місті, і в рамках роботи гуманітарного штабу ми готові вже розпочинати видачу тим підрозділам, яким на постійній основі ми їх видаємо. В першу чергу це підрозділи, які базуються на території Вінниці, Вінницької області, але здійснюють бойові завдання фактично на різних ділянках фронту, і на сході, і на півдні, і на таких досить складних ділянках фронту, і тому потреба досить серйозна є. Це вже 7 тисяч фактично тих FPV-дронів, які ми і передали, і маємо намір передати. Але до кінця цього року ми орієнтовно плануємо, щоб було 12 тисяч FPV-дронів.
Міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб на постійній системній основі працює вже 3 роки. Запити продовжують надходити від наших захисників. Вони різні. Ну і, в принципі, в залежності від запитів будується робота. Штабом керує Володимир Борисович Гройсман, і от всі рішення, які виходять після засідань штабу, вони реалізуються. Сьогодні чергова партія в кількості 3000 дронів.
Виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до ЄС відбулось у Вінниці. У ньому взяли участь народні депутати, представники місцевої влади та європейські партнери. Найважливіше питання засідання – розвиток прикордонної інфраструктури та будівництво мосту між двома країнами. Цей об'єкт почали зводити у 2022 році, і він має сполучити Вінниччину з молдовським селом Колсеуць. Новий міст стане частиною міжнародного транспортного маршруту для обох країн.
Вінниця досить активно залучається до того, щоб розвивати інфраструктуру і логістику в нашому регіоні. І, звичайно, додаткові шляхи перетину кордону на молдовсько-українському кордоні для нас досить важливі і актуальні. Ми бачимо в цьому досить таку важливу складову щодо економічного розвитку і співпраці між Молдовою, не тільки Молдовою, а Румунією і, мабуть, навіть і південно-західними країнами.
Цей кордон є і має бути, ну, частиною такого європейських практик. Для нас важливо було з точки зору, в тому числі інтегрованого управління кордонами, мати розуміння, як він функціонує, ця ділянка кордону, ну і також заглибитися вже в деталі цієї і інфраструктурної, і процедурних необхідних змін для того, щоб він функціонував якомога краще.
Новий міст відкриє додаткові можливості для економіки Вінниччини, спростить логістику та сприятиме налагодженню співпраці з партнерами з Молдови, Румунії та країн ЄС, що є важливим кроком для розвитку регіону і зміцнення міжнародних зв'язків.
Для Вінницької області цей перехід він носить кілька ключових напрямків. Безумовно, це економічна складова, оскільки дозволяє збільшити транспортні перевезення, скоротити доступ, власне, до подальших за Молдовою Румунія, і це доступ до порту. А ми пам'ятаємо, що Вінниччина – це аграрний регіон, і для нас дуже важливе Експорт.
Сучасні палати та операційні столи, монітори, апарати штучної вентиляції легень. Уже рік, як опікове відділення лікарні Пирогова працює з надсучасною апаратурою. У центрі термічної травми пацієнтам надають екстрену та оперативну допомогу. Саме від цього залежить життя людини, яка отримала хімічні, міновибухові або є уламкові травми. І саме в цьому відділенні, єдиному в області, роблять операції з пересадки шкіри.
Віталій Мозговий тиждень тому отримав важкі опіки на Запорізькому напрямку. В окопі, де він був з побратимами, вибухнув газовий балон. До опікового відділення Вінницької лікарні імені Пирогова армійця доправили за кілька днів, де лікарі провели операцію по пересадці шкіри та розпочали курс лікування.
Хотіли в обід нагріти кушати. Не вспіли ми до балона ні відкрити його, ніде нічого, тільки спічку черкнули, і в окопі зірвалося. Тут операцію зробили. Відношення дуже хороше. Врачі всі привітливі.
Лікарі Центру термічної травми останні 3 роки все більше працюють з постраждалими від мінно-вибухових, хімічних та уламкових травм. І пацієнтами відділення все частіше стають не лише дорослі, а й діти. Саме опіковий центр Вінницької лікарні Пирогова надає оперативну допомогу військовим з усіх напрямів фронту, де термічна травма поєднується з мінно-вибуховими, з пошкодженнями кісткових структур і тканин та внутрішніх органів.
До Вінниці, як і до інших спеціалізованих центрів по Україні, пацієнти з опіками поступають регулярно. На сьогоднішній день переважно це площа, яка більше 20%. Переважно це все глибокі опіки. Переважно ці пацієнти відразу потребують нагляду в блоці інтенсивної терапії, потребують етапних хірургічних втручань, досить часто, які закінчуються аутодермопластикою, тобто пересадкою власної шкіри.
Успішне лікування та реабілітація пацієнтів з опіками неможливі без сучасного обладнання та злагодженої роботи медичних команд. Пересадка шкіри – один із основних етапів лікування.
Ми можемо собі дозволити обирати в залежності від локалізації, в залежності від глибини. Це можуть бути і синтетичні ранові покриття різної хімічної структури, це можуть бути і біологічного походження, це може бути свиняча шкіра, це може бути рибяча шкіра. На сьогоднішній день ми широко імплементовуємо використання алодермотрансплантатів, в тому числі виготовлених із трупного матеріалу, тобто трупна шкіра.
У оновленому опіковому відділенні лікарні імені Пирогова працює кабінет болю. Тут пацієнтам надають комплексну допомогу в подоланні хронічного болю після опіків та операцій пацієнтам зі всього медзакладу. Півроку тому у відділенні встановили сучасний апарат УЗД, завдяки якому лікарі можуть точно діагностувати внутрішні ураження тканин і виявляти ускладнення, які раніше було складно помітити на ранніх етапах.
Ми мусимо мати гарне обладнання, з яким легше працювати нам і менше травматизації при цьому відчуває пацієнт.
Обладнання з'явилося, мені здається, десь в районі Нового року. Уже півроку, як ми користуємося досить високоякісним апаратом ультразвукової діагностики. Ультразвукова діагностика необхідна в візуалізації нервових структур, тобто ми маємо бачити саме нерв і мінімізувати його пошкодження.
Одразу як стан пацієнта стабілізували, за роботу беруться реабілітологи та ерготерапевти. Фахівці допомагають пацієнтам відновити втрачені функції, повернутися до повсякденного життя та побутової самостійності.
Ми намагаємося якомога раніше починати реабілітаційні втручання, в тому числі з опіковими пацієнтами. Тобто у нас вже була практика роботи і в перев'язочній, практика роботи в операційній кімнаті. Тобто ми намагаємося якомога раніше до появи якихось вже ускладнень починати працювати. І як тільки стабілізовано стан пацієнта, ми вже можемо його забирати в реабілітаційне відділення.
В опіковому відділенні лікарні рятують пацієнтів з важкими опіками навіть з інших областей. Все завдячуючи новітньому обладнанню та професійності медиків, які постійно проходять стажування за кордоном та удосконалюють свої навички у лікуванні термічної травми. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
1 липня в Україні відзначають День архітектури. Це професійне свято усіх тих, хто проєктує українські міста, вулиці, парки та будинки. Свято запровадили у 1995 році і відтоді щороку в перший день липня вітають українських архітекторів. У Вінниці саме архітектори працюють над тим, аби зберегти історичні пам'ятки. Увагу приділяють реконструкціям площ, парків, громадських просторів, адаптуючи до сучасних потреб містян. З нами на зв'язку Євгеній Совінський, головний архітектор міста, перший заступник директора департаменту архітектури та містобудування Вінницької міської ради. Пане Євгенію, мої вітання.
Доброго дня.
Для початку вітаю вас і усіх ваших колег із професійним святом. І далі, що стосується Вінниці, розкажіть, будь ласка, нещодавно у нашому місті стартував проєкт із реставрації мозаїк. Наскільки, на вашу думку, важливо зберігати такі об'єкти для архітектурної пам'яті міста?
Користуючись нагодою, дякую за запрошення. Власне, хочу привітати усіх архітекторів з професійним святом в Україні. Традиційно відзначається День архітектури 1 липня, відповідно, з 95-го року, з набуття Україною незалежності, було встановлено окрема дата для відзначення творців середовища. Тому сьогодні ми святкуємо не тільки професійне свято, але й свято мистецтва.
архітектури і всіх дотичних до нього хочу ще раз привітати, побажати натхнення творчих сил далі створювати спільне середовище, в якому ми перебуваємо. І, звичайно, однією з найбільших категорій, найцінніших категорій в архітектурі є елементи нашого середовища, які дійшли до нас з минулих століть, з минулих періодів формування нашої держави. Це пам'ятки. І пам'яткам присвоюється багато уваги з роботи Бюро охорони культурної спадщини, яке працює в місті. І, звичайно, є і пам'ятки архітектури в інших семи видах об'єктів культурної спадщини. Найвідоміші з них, звичайно, це наші храми, це Преображенський собор, це Миколаївська церква, символи міста Вінниці, водонапірна вежа. Все це творіння архітекторів, одного з перших архітекторів офіційних міста Вінниці, архітектора Артинова, і послідуючих творів спадщини в нашому місті багатьох-багатьох архітекторів, які працювали тут.
А що стосується мозаїки, розкажіть про цей проєкт і наскільки він важливий на сьогодні для нашого міста.
Це один з останніх проєктів, які сформувало Бюро охорони культурної спадщини. Ми доволі довгий термін в місті працювали над цією темою. Багато залучено було спеціалістів, зокрема з музею Вінниці, громадських організацій, вінницьких, київських організацій, які працювали з виявленням цих об'єктів на території міста. І після виявлення ми почали створювати такі мікропроекти, які пов'язані з очищенням, документуванням тих чи інших творів мистецтва, які знаходяться або в комунальній власності, на об'єктах комунальної власності, або працювати з власниками там, де вони є приватними. Це великі мозаїчні панно, це окремий вид монументальне мистецтво, це ближче до художників, тобто можна віднести це до декоративного мистецтва, мозаїчні панно. І далі продовжуємо з адмініструванням їх. Тобто ми вже їх виявили, встановили на облік і починаємо напрацьовувати моделі взаємодії з власниками і поводженнями з цими об'єктами.
У час повномасштабної війни тема збереження культурної та архітектурної спадщини особливо актуальна. Як сьогодні міська влада працює над захистом та збереженням таких пам'яток?
Враховуючи те, що культурна спадщина є частиною, вагомою частиною ідентичності українського народу, адже саме через багатокультурність нашої нації можна простежити її силу. Отже, чим більше стержнів в нас внутрішніх де знаходиться, тим більше ми будемо мати сили до спротиву. І кожна з культур, зокрема і українська ідентичність, має своє матеріальне втілення. Тобто це є об'єкти, це є пам'ятки, які заслуговують на збереження для того, щоб ми могли підкреслювати свою ідентичність. І тому пам'ятка в захисті нашої української ідентичності і української держави – це важлива матеріальна складова. І в залежності від того, як ми будемо їх зберігати, доглядати, це матеріальне свідчення відношення нас до нашої історії.
І на завершення розкажіть, скільки у Вінниці на сьогодні є цінних архітектурних пам'яток, які з них потребують особливої уваги.
Більше 120 об'єктів архітектури, і це лише один з 7 видів пам'яток. І, звичайно, комунальні об'єкти нам вдається підтримувати в більш належному стані. Я закликаю до подібного і такого ж ставлення приватних власників. Приватна власність також можуть бути пам'ятки в приватній власності. І власників пам'яток закликаю консультуватися з Бюро охорони культурної спадщини, з департаментом архітектури, для того, щоб лише поліпшувати форму приватної власності, яка є пам'ятками, і урізноманітнювати наше місто для того, щоб воно ставало тільки кращим.
Ще раз дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Вітання знову ж таки вам і вашим колегам. Дякуємо, що зберігаєте наше місто, розвиваєте його. Гарного вам дня, на все добре. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Євгеній Совінський, головний архітектор міста, перший заступник директора департаменту архітектури та містобудування Вінницької міської ради. Заповідник для захисту рідкісної орхідеї створили в селі Зозулинці, що на Вінниччині. Заказник діятиме заради збереження унікальної рослини, що зникає з українських лісів. Завдяки заповіднику екологи намагаються врятувати квітку від витоптування та скошування. У заказнику уже почали проводити екскурсії, які допомагають дізнатися більше про орхідею, її особливості, роль у природних екосистемах і причини зникнення. Більше нам розповість Ольга Черневич, голова громадської організації «Центр відновлення екосистем». Мої вітання.
Вітаю! Отже, ми говоримо з вами
Розкажіть же, будь ласка, про вид цієї рідкісної орхідеї, що це за рослина, чим вона унікальна?
так, із задоволенням. Мова йде про дуже цікаву орхідею. Ми з вами звикли, взагалі говорячи про орхідеї, вважаємо, що це рослини тропічних широт, але існує дуже багато ботанічних видів орхідей, які зростають у помірному кліматі, так звані бореальні орхідеї. І наша рослинка, пальчатокорінник або зозулинець, якраз до них відноситься. Це рослини, які зростають не на поверхні інших рослин, епіфіти, а які розвиваються у ґрунтовому середовищі. І якраз із цим пов'язана складність їх розвитку і їх вразливість, і їх рідкісність. Річ у тім, що насінинка цих рослин, попадаючи у ґрунт декілька років, розвивається під землею. І протягом усього цього часу, декілька років, її виживання залежить від взаємозв'язку з кореневими системами навколишніх рослин, від взаємодії і обміну речовинами з мікроорганізмами ґрунту. І тільки через 3-4 роки з'являється перший листочок, а зацвітає квітка на 17-18 рік після свого проростання. Зрозуміло, що протягом усього цього терміну рослина дуже чутлива і дуже вразлива до різних загроз, якими, на жаль, в основному в нашому середовищі являється діяльність людини. Це зривання на букети, витоптування, викошування, випасання худоби. Загалом вид цієї квіточки – це велике щастя її знайти, велика рідкість, вимагає спостережливості. Вид цієї квіточки, він не зовсім схожий на традиційну орхідею, тому що являє собою суцвіття. Але кожна маленька окрема квіточка, що складає суцвіття, це справжня вишукана орхідея.
Розкажіть про ініціаторів, хто ж ініціював створення заповідника.
Так, територія, на якій було знайдено дану рослину, спочатку була відведена під проведення науково-екологічного проєкту «Фільтр», який має на меті очищення питних вод, а також відтворення прибережних екосистем. І ось, проводячи аналіз ботанічного складу рослинного угруповування, ми випадково натрапили на дану рослину і одразу зрозуміли, що мова йде, що нам трапилось дещо унікальне, що мова йде про щось рідкісне. На щастя, у нас прекрасні ділові стосунки з адміністрацією Самгородоцької сільської ради під керівництвом Сергія Яковича Лановика, і ми отримали дозвіл на те, щоб зразу цю територію огородити. Тим часом зв'язалися з науковими колами і з Київським еколого-культурним центром під керівництвом заслуженого еколога України Володимира Євгеновича Борейко і ініціювали створення заповідної території.
Земельний відділ місцевий під керівництвом пана Сауляка дуже швидко підготував відповідні документи, і ми отримали рішення про створення цієї пам'ятки заповідного об'єкту.
Ще розкажіть, як заповідник вплине на збільшення, можливо, кількості цих рослин.
Так, оскільки основною загрозою для даної рослини, як ми згадували, являється діяльність людини, то саме створення території цієї заповідної, її огородження, нагляд та унеможливлення діяльності тут шкідливої людей, це, мабуть, основне і найбільше, що ми можемо зробити для збереження цих рослин. У своїй діяльності нам неодноразово доводилося стикатися з тим, наскільки природа здатна до самовідтворення і самозбереження. Інколи вона як фенікс відроджується після найсильніших пошкоджень. Тому зараз, огородивши цю територію і створивши тут територію заповідну, ми очікуємо, і не безпідставно, що з часом, рік за роком, кількість даних рослин буде тут збільшуватися. А ми, з свого боку, беремо на себе відповідальність за підтриманням умов, відповідних для того, щоб ця рослина змогла тут розмножуватись.
Пані Ольго, і на завершення розкажіть, яка нині ситуація з вирощування та розмноження цієї рослини?
Ну, що стосується штучного розмноження, взагалі це не зовсім та рослина, яку можна посіяти у себе в саду, купивши насіння і відповідний субстрат у садовому центрі. Деякі науковці, деякі ентузіасти намагаються в штучних умовах її відтворювати, але загалом це скоріше важка, кропітка наукова праця, яка вимагає тривалого догляду і серйозних наукових знань. І слід зазначити окремо ще, що викопування і зривання, збирання рослин у природі карається законодавством. Наразі в Україні існує декілька колоній, які всі відведені у заповідний фонд.
Пані Ольго, дуже дякуємо вам за роз'яснення. Вже дуже з нетерпінням чекаємо результатів створення заповідника. Вам ще раз дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ольга Черневич, голова громадської організації «Центр відновлення екосистем». Жовтий рівень небезпеки через пориви вітру до 20 метрів за секунду оголосили вінницькі синоптики на 2 липня. Уже до кінця тижня температура повітря підніметься до 30 градусів за Цельсієм. Вінничани відчують різкі зміни погоди від прохолоди та сильного вітру до спекотних днів. Така нестабільність може вплинути на самопочуття, тому варто дбати про своє здоров'я.
Очікуємо посилення північно-західного вітру 15-20 метрів за секунду. Це відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Надалі погоду буде обумовлювати поле високого тиску. Вітер ослабне, зато значно підвищиться температура повітря в окремі дні до 35 градусів.
Це усі новини вівторка, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о цій же порі. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.